Роман Шухевич народився у 1907 році у Львові. Тоді це була частина Австро-Угорщини, але національний рух потрохи набирав обертів. Створюється легіон українських січових стрільців, далі Україно-польська війна і Західноукраїнська Народна Республіка. Прагнення галичан здобути незалежність повз увагу юнака, звісно, не проходили. Тим паче, що Шухевич зростав у свідомій родині. В його домі часто бував Євген Коновалець, який після поразки у 1921 році постійно говорив, що політики своє слово сказали. Тепер прийшла черга до солдатів. До приходу совєтів залишався ще не один рік, але своє перше бойове хрещення майбутній головнокомандувач УПА пройшов значно раніше. У 19 років він бере участь у вбивстві полонізатора українських шкіл Станіслава Собіського. Після цього вороття назад уже не буде. За польської влади його неодноразово заарештовують. Він стає в'язнем концтабору Береза Картузька. Коли виходить на волю, то створює рекламне підприємство «Фама». Для його розвитку використовує добре розгалужену мережу ОУН. Щоб заробити гроші, новоспечений бізнесмен не гребує нічим, навіть прослуховує своїх конкурентів. Та зароблені кошти дає не на власні потреби, а українське підпілля. Коли ж у 1939 році в Галичину приходить радянська влада, Шухевич покидає усе і на довгі роки йде в ліси. Він стає професійним солдатом, який робить виклик потужній комуністичній системі. За короткий час очолює УПА і стає кісткою у горлі Кремлеві. Полювання на вовка, під таким прізвиськом фігурував він у чекістських документах, радянські спецслужби розпочали одразу після вступу у Західну Україну 1944-му. Вийти на слід зуміли тільки у березні 1950-го у селі Білогорща біля Львова. Тоді в цій операції брало участь 6 сотень червонозоряних. Щоб не потрапити живим до рук чекістів, генерал Хорунжий Чупринка пустив собі в скроню кулю із свого Вальтера.